Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ, що залишилось декілька днів. І подивимось також ціни з вами на овочі та фрукти в магазині АТБ. Запрошую на перегляд самих найкращих і дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Апельсин фасований кілограм 46 гривень. Буду ці копійки заокруглювати до більшого. Банани 67 гривень 50 копійок. Так, апельсини по 47 гривень. Авокадо 23 гривні 100 грамів, мабуть, правда ж. Груша по 42 гривні. Яблука, в принципі, бачу, на яблука ціни не змінюються. Зелене 25, фасовані по 22 гривні 50 копійок. Томати отакі коктейльні по 70 гривень, тут пів кілограма. Томати тепличні по 80 гривень. Перець по 18 гривень. Огірки майже 100 гривень в ціні. Огірки тепличні по 100. Кабачки по 86 гривень. Капуста рання по 40, пекінка 50, капуста перший гатунок по 40 гривень, червона 63, редиска по 60 гривень майже. Чому така редиска дорога, в ціні не падає, не знаю. Два види часнику по 18 та по 15 гривень за 100 грамів. <laughs> Томати коктейльні по 100 гривень. Хочу подивитись ціну на печериці по 100 гривень на вагу. Печериці королівські, де вони? Це ось ці, мабуть, да? По 40, 47 гривень майже, 350 грамів. І печериці ось такі фасовані по 60 гривень, пів кілограма. До речі, хороша ціна на салат по 43 гривні. Скільки тут 120 чи 125 грамів. Але я колись взяв з морквою, він був накришений, він такий був бє. Або це, мабуть, буде хороший. Зараз візьму, щоб не забути. Після зйомки обов'язково візьму. Дуже полюбляю салат. Ось такий зелений. Трішки помідорчиків коктейльних. Можна фету, оливки і оливкове масло. Так, морква у нас по 8, ну, по 9 гривень, 8,95.
Картопля фасована по 26 гривень кілограм і картопля відбірна фасована 1,5 кілограми по 60 гривень. Картопля рання по 35 гривень і картопля перший гатунок 24 гривні. Буряк в нас по 20 гривень сьогодні. І цибуля, ого. Так, ну що ж, давайте подивимось тепер на самі найнижчі ціни вам покажу. Тобто оці святкові знижки на продукти. 30% знижки на садочок нектар 29,60.
Чиста скандинавська досконалість. Норвежський
Я хочу сказати, що Хортекс зі знижкою 54 та 60 гривень, також в акції, тут літр, але мені здається, що він трішки кращий за садочок. Так, старт — це сніданок 420 грамів, також весняні знижки, 35% знижки. Дуже хороша ціна зараз на батончики від «Своя лінія». Вони по 10 гривень 90 копійок. Також хочу сказати, що непогана ціна на макаронні вироби для паста черепашки 32 гривні 420 грамів. Хто полюбляє з твердих сортів від Deluxe бантики ось такі 500 грамів, також знижка 20% хороша. Дуже хороша ціна на макаронні вироби локшина Тая, тут 450 грамів. З твердих сортів спагетті Deluxe пів кілограма. Не забудьте за олію «Щедрий дар» 850 грамів 44,40. «Щедрий дар» рафінована з вітамінами <laughs> 725 грамів. І хто любить заправляти салати з ароматом олійки, «Щедрий дар». Так, до випічки хороший розпушувач 2,90. Хороша знижка на дріжджі. 25% на соду пів кілограма. Цукор ванільний «Своя лінія» гривня 40.
Хочу показати вам ціну на борошно 34,90 Хмельницьк млин 2 кілограми. Бачу, розібрали амбар. Про що це свідчить? Мабуть, це свідчить про те, що хороша мука. Борошно, дивіться, залишили одне, щоб я вам показав, 32 гривні. Хуторок 35,60, але вага кіло 800. Ну і, звісно ж, розумний вибір. Борошно 2 кілограми 28 гривень 20 копійок. Це саме бюджетніше по ціні. Зверніть увагу, будь ласка, знижка 40% на кетчуп лагідний та кетчуп до шашлику. Тут іде вага не 250 грамів, а 400 грамів. І знижка 40%, 21 гривня 80 копійок. Це дуже хороша ціна зараз на ось цей кетчуп. На кетчупи від приправка знижка 30% по 22 гривні 50 копійок з базиліком, кетчуп з часником та кетчуп з оливками. Тут бачу 15% знижка на заправку томатну від Торчин. Також зверніть увагу, я думаю, що до святкового столу потрібен буде хрін, гірчиця від торгової марки Верес по 14,80, 14,20 хрін. А ось цю гірчицю, мабуть, я візьму. Хай буде. Я дуже люблю цю гірчицю. Гірчиця від Торчин. Від Верес посольські огірки, ну, знижка 30%, тому показую, але все одно трішки дорого. Горошок торгової марки Deluxe 34,50. Кукурудза торгової марки Deluxe 38,90. Горошок від Верес 39,20. Кукурудза від Верес 37,20. Також знижка 20% непогана на оливки чорні, консервовані, без кісточки та з кісточкою від Deluxe 52 гривні 50 копійок і вага тут 400 грамів. Манго від своя лінія 425 грамів. Ананаси шматочками своя лінія. Також зверніть увагу, знижка 25% на персики, своя лінія. Оливки зелені, без кісточки 190 грамів.
Хочу звернути вашу увагу, що сміло можете купувати ось цю консерву від своєї лінії м'ясо курей власному соку безкісткове 325 грамів. Зі знижкою 25% шпроти від своєї лінії 160 грамів 44,90 і упаковка 240 грамів 56,90, також своя лінія. Так, тут непогана знижка на сардину натуральну в оливковій олії 240 грамів. Сардина від торгової марки Море, але бачу, її ніхто не купує. Мабуть, вже люди всі розпробували. Сардина від своя лінія 42 гривні 80 копійок. Дуже хороша знижка на сардину від торгової марки Боцман 35%, 42 гривні. Смачні шпроти від Deluxe 190 грамів, Латвія. Печінка тріски 100 гривень, 200 грамів. Треба спробувати її. Я вже навіть забув, чесно кажучи, смак. Зауважте, хто має карту АТБ, можна придбати лосось від торгової марки Банга за 54 гривні 50 копійок. Покажу вам ціни на приправи з найнижчою ціною. Господинки, зверніть увагу, це дуже хороша приправа, на неї зараз знижка 30% від торгової марки Приправка. Вага 40 грамів. Також хороша ціна приправи до м'яса, тут 50 грамів вага. До шашлику, до курки, вага також 50 грамів і до риби 45 грамів. Приправа від Торчин універсальна 60 грамів, 10 овочів, майже 20 гривень. І також приправа від своя лінія 12 овочів та трав, гранульована 150 грамів 25,60. Ріва 80 грамів 18,40. Від Розумний вибір овочева універсальна 80 грамів 12 гривень 30 копійок. Хто ще не купив оцю приправу, обов'язково купіть і приготуйте смачні крильця.
Так, хочу вам показати ось цей майонез на перепелиних яйцях від Королівський смак. Це новинка, 300 грамів, 38,60. На поличках АТБ в нашому АТБ розібрали ось ці майонези від Королівський смак. Тому, якщо ще є в вашому АТБ, зверніть увагу, тут дуже хороша ціна 34,30 та 43,50. Хочу нагадати, що акції тривають по 30 включно квітня. Майонезний соус від Гуляйполе 550 грамів, 30 гривень 80 копійок. Давайте швиденько подивимось ковбаску. 40 гривень, 40% гривень. Тьфу! Бачите, я вже заговорююсь, вибачаюсь. 40% знижка на ось цю ковбаску. Курячий рулет «Своя лінія». Так, знов нам одну ковбаску залишили. Бачите, які файні покупці. Краківська, щоб я вам показав. Деколи є товар без стоїть цінника, товару немає. Так, ковбаска вегетаріанська, гурман з сиром, 420 грамів паличка. Ой, а це така ковбаска, як раніше, давно-давно була. Дуже смачна від Добров вищого сорту. Також від Добров шинко рубана. Тірольська від Добров вищого сорту. Елітна зі свининою. Від Добров курячий рулет. Знижка 20% на сардельки першого сорту з м'яса птиці. Зі знижкою 26% крем чіз від Deluxe. Знову нам один залишили. Сир Маасдам пластинками 150 грамів. Гауда. Своя лінія. Це у нас іде голландський, 160 грамів, 46,90.
Сирний продукт. Для власників карти АТБ моцарелла 180 грамів. За 44,90 можна придбати. Так, зверніть увагу, для власників карти АТБ розділяють покупців. От бачите, хто не має карту, 12,50, а з картою 8,90. Чого ж вони прив'язують до карти? Сметана просто наше, 30 гривень 50 копійок, 15% жирності, 325 грамів. Сир також просто наше, 300 грамів. Тут жирність іде 5% жирності. Швиденько покажу цукерки, які йдуть на вагу. Буратіно, на жаль, дуже багато виробників. Так, якщо я не помиляюсь, пальмова олія, правда, йде у склад борошно, олія пальмова. Я це печиво купував, смачненьке, 250 грамів. Чік-чік. Так, дуже хороша ціна на мілку. Дійсно хороша ціна. Ну, звичайно ж, все дорожче, але ціни на мілку найдешевше, на шоколад мілку в АТБ. Ця дуже смачна. Так, не забувайте, що це великі плитки шоколаду. Бачу, що навіть зі знижкою Міленіум не такий вже й дешевий став. А ось цей Міленіум ще тримає в ціну. Шоколад від Світоч. Зі знижкою Барні, але тільки з молочною начинкою. Розібрали у нас усі. Вафлі Артек. Мені здається, що вафлі Артек від Світоч самі найсмачніші. Майже 40 гривень за 218 грамів. А ось Артек від своєї лінії 31 гривня, 236 грамів. Зі знижкою 30% чай Ловаре пакетований.
Зелений азерчай 100 грамів. Чорний. Ну що, хочу сказати, хто полюбляє азерчай, можна зараз придбати зі знижкою. Набір ось такий ТЕТ. Тут скільки? 50 і 25. 75 пакетів. Зі знижкою чорний чай від своєї лінії 80 грамів. А нещодавно, ну знижка маленька, по 68 я його купував. Зараз 88. Так, добре, давайте подивимось на каву. Також хочу вам показати найкращу знижку. Дуже хороша ціна на Nescafe Gold, знижка 33%. Також зі знижкою кава Якобс 190 грамів. Nescafe Gold вагою 280 грамів 287 гривень. В акції Далмайер в зернах 500 грамів. Чорна карта, вага 230 грамів, арабіка 105 гривень 40 копійок. І чорна карта для турків, тут 250 грамів, 110,70. Ну і що, чого не зупиняється? Хто хоче оселедець, 240 грамів від своєї лінії, 60 гривень 90 копійок. Ой, 50 гривень 90 копійок. Це у нас йде ікра мінтая 100 грамів, пробійна, слабосолена. Для пухнастиків Cat & Go Pouch пакет 11,50. Крабові палички «Водний світ» 250 грамів. Та крабові палички від Deluxe 500 грамів. Хороша ціна на серветки 150 штук. Серветки вологі антибактеріальні 60 штук, 3, так, 24,90, 33% знижки. Я знаю, що зубні пасти також Лакалут зараз дуже хороша ціна. Також зверніть увагу, хто користується Лакалут. Якщо у вас навіть закінчується паста, купіть на майбутнє, тому що ціна дуже хороша. 66,90. Тут упаковка йде 100 грамів.
Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на туалетне каченя гель. Для миття посуду біо, бальзам та гель по 19,50. Кремовий сіф, також це найнижча ціна на сьогоднішній день, яку я бачив. Містер Мускул для скла та дзеркал з розпилювачем. Засіб сіф для миття підлоги літр. В акції порошок Грюнвальд 23 гривні 50 копійок. Це дуже також хороша ціна, 400 грамів. Порошок Савекс вагою 3 кг по 229,90. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. І до зустрічі, вже з вами зустрінемося у наступному відео.